Європа вже готова до сезону різдвяних ярмарків. Цього року на туристів чекають одразу кілька напрямків із справжньою казковою атмосферою. Німеччина та Австрія стануть центром зимової магії. Берлін також відкриває десятки ярмарків. Відень починає святкування. Ратуша, Бельведер і площа Марії Терези перетворюються на елегантні святкові містечки. Дрезден запускає найстаріший ярмарок у світі, якому понад 500 років. У Східній Європі свій колорит. Краків, Варшава, Гданськ з фольклором, традиційними стравами й атмосферою домашнього тепла. Прага та Будапешт перетворюються на святкові казки до січня. Свою елегантність також додає Франція. Париж відкриває святкові ринки біля Нотр-Даму та Монмартру. Страсбург, столиця Різдва, святково приймає гостей. 12 ярмарків і найближча ялинка країни. А у Копенгагені парк Тіволі працюватиме до 5 січня з атракціонами, ілюмінацією та атмосферою казок Андерсена. Кіпр може приєднатись до Шенгенської зони вже цього року. В 2026 році до Шенгену планує приєднатись Кіпр і кілька країн. Може зрости до 30. Що це означає для українців та мандрівників? Для всієї зони діятиме єдине правило – 90 днів перебування за 180 днів. Планується, що північна частина острова, контрольована Туреччиною, залишиться поза Шенгеном. Кордони між частинами збережуть. Разом із вступом Кіпру запрацюють дві нові системи: EES – біометричний облік в'їзду-виїзду, ETIAS – електронна авторизація, яка стане обов'язковою з кінця 2026 року. Для туризму острів отримає величезний економічний поштовх, а для мандрівників – нові правила гри. А от у Дубаї відкрився найвищий готель світу. Дубай знов встановив рекорд: у районі Дубай Маріна відкрився Ciel Dubai Marina. Тепер це найвищий готель світу. Його висота 377 метрів, що на 21 метр вище попереднього рекордсмена. З 10 найвищих готелів світу 8 розташовані саме у Дубаї. Що чекає всередині? 1004 номери на 82 поверхах. Басейн Tattu Sky на висоті 310 метрів з краєвидом на хмарочоси Дубай Маріна та Пальм Джумейра. Лаунж тераси на 81 поверсі. Проєкт створений бюро НОР у концепції вушка голки. Будівля виглядає легкою та стрімкою, навіть серед дубайських гігантів. Готель вже приймає гостей і обіцяє стати однією з головних туристичних локацій 2026 року. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і поділитись цим відео з друзями.